16 листопада близько 22:30 до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення про зникнення неповнолітньої дівчини 2012 року народження. За словами рідних, дитина зникла близько 14 години. На її розшук негайно орієнтували особовий склад підрозділу поліції.
В ході проведення першочергових оперативних заходів неповнолітню розшукали поблизу недобудови по вулиці Київській у місті Кременчуці. На жаль, дівчинка перебувала вже без ознак життя. За попередньою версією слідства, дитина могла впасти з висоти. Остаточну причину смерті буде встановлено в ході проведення судово-медичної експертизи. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Причини та обставини події наразі встановлює слідство.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 15 листопада близько 20-ї години по вулиці Університетській. Автомобіль «Тесла» під керуванням водія, особа якого наразі встановлюється, допустив зіткнення з деревом, в результаті чого скоїв наїзд на велосипедиста.
Контактні телефони поліції 067 506 19 68 або 102 чи повідомити її іншим зручним способом.
Для встановлення обставин події слідчі поліції звертаються до очевидців з проханням надати інформацію для об'єктивного розслідування. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.